В четвертому псалмі Давид каже так: «Ти, Господи, в серце моє дав більше радості, ніж у тих, в кого багате збіжжя і виноградний урожай». Він говорить, по суті, друзі, про дві радості. Одна іде, коли процвітання і матеріальні блага різні ідуть. А друга радість – це коли серце знає того, хто тримає всі благословення у своїй руці. Давид, по суті, друзі, радіє не від плодів, а від того, хто ці плоди дає. І справжня радість, якщо її брати, бачити за кожним даром дарувальника, Бога. Моя мама, друзі, мудра, час від часу мені фокусовочку давала, каже: «Синок, послухай, ти приїхав, у тебе нормальна машина, ти гарно виглядаєш зараз, хороша в тебе одежа, але пам'ятай, хто тобі це все дає, будь вдячний і завжди Бога прославляй». Мама мені так нагадувала, дуже натякала, каже: «Дивись, дехто з людей, таке враження, що вони промінчиками сонцю радуються, але по цим промінчикам треба піднятися в своїх думках до того, хто це сонце взагалі дає». Ось така думка, друзі. Любити Творця треба і людей, а використовувати речі. У нас є покоління, яке використовує людей, а любить речі. Смачною їжею можна насолоджуватися, звичайно, але не як самоціллю, а як натяком на того, хто дарував нам цю їжу і дарував нам взагалі день. Машиною, відпочинком можна насолоджуватися, але це не має бути об'єктами поклоніння. Це не має в нашому житті, в наших думках заміняти нашого Творця. Ми сьогодні таке слово в лексикон запустили дуже сильно. Кажемо, збочення. Мій вчитель завжди казав так: саме велике збочення – це коли дар став дорожчий за дарувальника, за Бога самого, друзі. Друзі, пам'ятайте завжди, думка від мого друга. Він каже завжди так: «Володя, послухай, якщо твій гаманець розвивається краще, ніж твоя духовність, ти плануєш в своєму житті велику катастрофу». Друзі, подумайте про це. Ти можеш вибудувати величезний будинок, образно кажучи, твоє життя, але якщо там гнилий фундамент, то рано чи пізно, написано так, буде падіння велике. Ідея така, друзі. Розтискайте свої пальці, не поклоняйтеся нікому, крім Бога, бо інакше можете втратити повністю все. І справжня свобода – це коли благословення не забирають серце, а лише підказують шлях до благословляючого.